Українські військові комісаріати працюють у авральному режимі. Терміново за 2 місяці до офіційного початку весняного призову відчайдушно шукають молодиків відповідного віку. Нагадаю, що армія в Україні тепер контрактна, але до внутрішнього війська народ ще збирають. То чи є бажаючі піти у ВВ, дізнавався Ігор Бондаренко.
Щосили кинути на спортивний килим 100-кілограмового суперника для них норма. Спеціальна школа Олімпійського резерву готується до відбору на чемпіонат світу та Європи. 18-річний Данило теж готується до змагань, проте у держави на нього інші плани.
Хотят призвать меня в внутренние войска.
Хлопцю та його друзям почали приносити повістки з військкомату. Розносять їх працівники ЖЕКу. Яким чином комунальники причетні до загальновійськового обов'язку, залишається загадкою. Жеківці зізнаватись у поширенні повісток не воліють.
Ніяких повісток ми не розносимо.
Від воєнкомату.
Все. Не розносимо, не розносимо. Я інженер, я не розношу повістки, я навіть не знаю, які вони виглядять.
У військових комісаріатах підтверджують, уже створили комісії. Військові, міліція, лікарі та психологи вивчатимуть майбутніх призовників, щоб згодом зробити пропозицію.
За результатами цих матеріалів їм буде запропоновано навчання у вищих військових закладах, проходження військової служби за контрактом у лавах Збройних сил України, а також проходження строкової служби в лавах внутрішніх військ МВС.
Строкову службу у Збройних силах скасували, у внутрішніх військах міліції – ні, пояснюють у МВС. Тому якщо юнакові вже 18 і не більше 25, немає відстрочки, треба віддати борг державі.
Зважаючи на те, що третину кількості військ становлять військовослужбовці строкової служби, призупинення призову до внутрішніх військ не дозволить в необхідному обсязі виконувати поставлені завдання. Однак кількість строковиків у внутрішніх військах постійно зменшується.
Мы будем ходатайствовать перед военкоматом, чтобы или с министерства, или Федерации борьбы Украины, чтобы его это время, которое он занимается, не брали.
Тренери спортивної школи намагаються врятувати олімпійські надії України. Самі спортсмени стояти в оточенні під час масових акцій протесту чи охороняти державні будівлі бажання не виявляють.
Меня не интересует спецподразделение «Беркут». Меня интересует только спорт.
Приписна кампанія триватиме до кінця березня. З 1 квітня розпочнеться призов. До внутрішніх військ цього року мають забрати 4 тисячі юнаків. Ігор Бондаренко, Сергій Щекочихін. Новини 2+2.